Що таке електронегативність? Електронегативність – це сила, з якою атом притягує до себе електрони інших атомів. Інакше кажучи, електронегативність – це властивість атома елемента зміщувати у свій бік електронну пару спільну з іншим атомом. Сильніше за всіх притягують електрони атоми найактивніших неметалічних елементів – флуору, оксигену, хлору, адже їм для завершення зовнішнього рівня бракує одного або двох електронів. І електрони, які вони прийматимуть, розташуються досить близько до ядра на другому або третьому електронному рівні. Тому електронегативність цих елементів найбільша. Легше за всіх віддають електрони атоми активних металічних елементів, у першу чергу лужних, літію, натрію, калію тощо. Вони виявляють найменшу електронегативність. Оскільки електронегативність – це властивість, яка пов'язана з прийманням та втратою електронів, то і змінюватися вона буде так само, як і неметалічні властивості. Тобто у періодах електронегативність посилюється зліва направо, а в групах знизу вгору. Отже, елемент з найбільшою електронегативністю – флуор, а з найменшою – францій. Спосіб кількісного визначення електронегативності вперше розробив американський хімік Лайнус Полінг, двічі лауреат Нобелівської премії. За шкалою Полінга електронегативність флуору прийнята за три і дев'яносто вісім сотих, округлено чотири. Другим за електронегативністю є оксиген три з половиною, третім – хлор три і нуль. Активні металічні елементи мають значення електронегативності менше за один і шість. Для зручності за зменшенням значень електронегативності складено ряд. Він починається з найелектронегативнішого елемента флуора. Гідроген і типові неметалічні елементи розташовані всередині шкали. Значення їхніх електронегативностей близькі до двох. Закінчують ряд активні металічні елементи.
Чим більша різниця електронегативностей, тим більш полярним є зв'язок. Порівняємо полярність зв'язків у сполуках H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Знаходимо за рядом електронегативності числові значення та різницю електронегативностей. Отже, флуор має значення електронегативності чотири, а гідроген два і одна десята. Знаходимо різницю. Аналогічно отримуємо різницю електронегативностей гідрогена і хлора, гідрогена і брома, гідрогена і йода. Далі робимо висновок стосовно полярності зв'язків.